Вітання всім шанувальникам футзалу. Відкритий чемпіонат Чернівців, другий ігровий день, фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія» і е, матч другого туру Роша-Геометрія, ліворуч ворота цієї команди і праворуч, напевне, фаворит у цій зустрічі Урожай. Ну, матч один з центральних цього ігрового дня. Олександр Тодорович зараз м'ячем був. І ось граючий організатор команди Роша-Геометрія перехопив і ледь-ледь не відправив м'яча у ворота його партнер по команді. Це, ну, перехопив Андрій Хабайло, а пробивав чотирнадцятий номер Владислав Тимощук. Ось так. Перший фол фіксує Валерій Шпалько. Ну і, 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 і буде пробивати Янчик, можливо. Давайте про склад команди Урожай, яка є у цій зустрічі, напевно, фаворитом. Урожай у воротах Андрій Онуфрієв. У нього номер двадцять сім, здається. Дев'ятий Богдан Скибінський, який зараз може добряче прикластися в цьому епізоді. Часто йде, час чистий тут, але от поки вони готуються, це трішки нечесно. <laughs> Да? Час йде, а вони готуються пробивати. Ну, от тепер вже є ці секунди. Біблюк там, Біблюк, Біблюк все-таки врятував свою команду. Василь Біблюк, дуже класний надійний голкіпер. Грає він, ну, я познайомився з його грою у, у фіналі Кубка Кіцманщини, здається, і класно зараз Біблюк з кута, з кута витягнув Новотрясов. З ним Тимощук обігрався, ось Новотрясов на, на здається, все-таки випустив Андрій м'яча за лінію. Так ось, ну, далі Тодорович Олександр, номер сімнадцять, здається, зараз він якраз з м'ячем був. Пробиває, пробиває зараз Кімбінський. І е, що тут? Фола не було, не було фола. Заглядаємо за стол. І, і, і за боковою там Янчик заблокував.
Хабайло був з м'ячем, і зараз все пробиває, і Онуфрієв зараз на місці в цьому епізоді. Десятий номер Олександр Локуста, той самий, який грав за Буковину, потім за Верес Рівненський. Не знайшлося йому місця, на жаль, у складі рідної команди. Одинадцятий Ярослав Метеляк. Денис зараз Хабайло з м'ячем. Може бути контратака непогано, кутовий буде для Роші Геометрії. Денис Бульба, другий номер. І м'яч переходить до Урожая. Віктор Молдован, восьмий номер. Юрій Гідора без номера. Це другий воротар команди «Урожай», напевно. І Сергій Янчик, третій номер. Це у нього традиційно. Третій номер, як правило, він під цим номером грає майже завжди Янчик, який був одним з стовпів і Меркурія першу лігу, Меркурій, який вигравав чемпіонат України серед команд першої ліги. Ось воно може бути зараз. Лясов розібралися. Ну і тут Янчик, Янчик відтіснив, відтіснив корпусом, зрештою таки завадив розвинути цю атаку. Отже, ну, голкіпери у нас дев'яносто перший Василь Биб'юк. Він основний голкіпер тут. Дмитро, Дмитро Левченко. Дмитро Левченко у нас запасний голкіпер, знаний за виступами ще у хокейній команді Чернівецькі пінгвіни, Х К Чернівці. Ну і він якраз і є представником проекту «Геометрія», керівником, представником проекту «Геометрія». Активний, соціально активний хлопець, який, ось бачимо, універсально грає і в хокей, і в футбол, як колись в радянські часи. Янчик, Янчик, звільняється Янчик для удару, пробиває і стійка рятує зараз команду Роші від пропущеного голу. Ще одна спроба для удару. Але тут в контратаку вдасться вийти. Відтіснили, відтіснили. Янчик, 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 Янчик зараз зазнав травми і, напевно, доведеться вийти. Зараз Валерій Чинчик, Валерій Васильович.
Дуже невдало зараз Янчик мав проблеми з ногою, і це, як кажуть, може бути рецидив. Тобто зараз одразу, одразу заморожує Валерій Васильович. Дуже шкода буде, якщо Янчик не зможе продовжити гру. Дуже невдалий цей стик, але бачимо, що Сергій, схоже, налаштований продовжити гру. Ось підійшов суперник, перепросив. Це завжди приємно, коли так поводиться. Юрій Мельник, це був шістнадцятий номер. Отож, далі вісімнадцятий номер Артур Новотрясов. Ми про нього ще скажемо. Він просто нахилився і пропустив м'яч за лінію, ну, в аут. Четвертий Дмитро Бараняк, якщо правильно я помітив тут. Сьомий Олександр Шевчук. шістнадцятий Юрій Мельник, який там підковав було Сергія Янчика, тобто ледь не відправив його, так і відправив його поки що в запас, але ми сподіваємося, що Янчик вернеться. Ну і зараз грубуватий фол з боку Олександра Лакусти, швидко розіграли представники Роші, проходить цей пас і пробиває, забиває! Сьомий номер команди Роша відкриває рахунок у цій зустрічі. Це, певно, несподіванка, напевно, Олександр Шевчук. Сьомий номер забиває на восьмій хвилині вже першого тайму. Поспішають тепер вже урожайці, тому що вони є фаворитом у цій зустрічі. Ну і далі про склад ще команди Роша Геометрія. Новотрясов, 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 Новотрясов. Тут, ну, сам теж вдавався до порушення. Ай-яй-яй. Головне, щоб було без травм. Е- Дознайомимося ми з складом чи ні сьогодні? Е- ще, ще, ще за номерами команди з Роші. Євген, Євген Мудрей, тринадцятий номер, і Андрій Гордей, десятий номер. Щось я не бачу, щоб Андрій передягнувся у цьому поєдинку. Можна продовжити це атаку. І було гостро, гостро було біля воріт. Ось фол. Зараз ще один відкладений фол на користь, на користь команди з Урожай. Хотів сказати з білої, ну як з білої, швидше спонсор з білої.
Власне, у протоколі поки що не, не записана назва команди, я навіть ну, чи чистий урожай, чи було, бувало, що грали під назвою «Білий урожай». Онуфріїв віддає на Скибінського. Про Новотрясова. Новотрясов грав за Буковину один сезон. Взагалі він є уродженцем Євпаторії. Зараз як врятувала стійка команду Роша Геометрія. Артур Новотрясов, вісімнадцятий номер, який зараз на майданчику. Він є уродженцем Євпаторії, вихованцем Сімферопольської Таврії. Грав він на умовах оренди один сезон, тринадцять чотирнадцять, за Чернівецьку Буковину, тоді коли ну, такі доволі хороші часи, скажімо так, грав. Ну і е, так сталося, що, е, можна сказати, сів тут в тому сенсі, що одружився в Чернівцях Артур Новотрясов. І е, тепер, якби, е, тому він тут у чемпіонаті, відкритому чемпіонаті Чернівців, грає він у чемпіонаті області теж. Е, сьогодні теж відіграв на майданчику біля стадіону Буковина, і його команда виграла. І... Але там за іншу команду він грає, тут за Роша Геометрію. Ще має в активі Артур Новотрясов один матч у складі збірної України Ю дев'ятнадцять. Останній сезон він провів, або навіть два, у складі Львівських Карпат. З Карпатами він розпрощався і тепер вже, ну, каже, що є. Є вже інший варіант, інша команда. Ну, не будемо, щоб не наврочити, про яку команду йде мова. Дай Боже, щоб все склалося добре у Артура. І е, тим більше ми вболіваємо за нього не лише як за колишнього гравця Буковина, як і за чернівчанина, тому що його дружина в Чернівцях, він приїхав на канікули сюди, до дружини, до е, тещі. І, в принципі, тепер вже як за земляка за нього вболіваємо. Перехоплення непогане тут. Назад вертається, Новотрясов поки що без замін грає, бачу. Ну, власне, тут нічого дивного, він все-таки в цій команді Роша Геометрія, він явний лідер цієї команди. Що, що здивувало було, те, що Андрій Хабайло, організатор команди, так, граючий тренер, скажімо так, він відіграв перший відрізок в основі, здавалося б, ну, але відіграв дуже, дуже навіть непогано і е, Чомусь я думав, що при цьому складі може він і побути в запасі, поки підопічні працюють на майданчику. Але ні, Андрій рветься в бій і непогано ще й грає. один нуль за вісім п'ятдесят до завершення першого тайму. Не дуже очікуваний початок цієї зустрічі, в тому сенсі, що все-таки, все-таки, все-таки Урожай тут є фаворитом у цій парі. Новотрясов пробиває і буде е, за бокової його партнер по команді вводити. Артур Новотрясов пробивав одразу. Е, спроба зробити простріл не вдалася, і тут уже треба відпрацювати. Е, Новотрясов показує, що, що не від суперника пішов м'яч, а е, Валерій Шпирко показує, що буде кутовий. Кутовий у футзалі це теж небезпечно. І ось бачимо, що там трішечки не встигав Ярослав Гателяк, Гателяк зіграти в цьому епізоді. Четвертий номер Роши. Бароняк, Дмитро Бароняк там був близький до того, щоб скористатися цією передачею. І е, Скибінський пробивав, як кажуть, по, по сільському, так по, по шпіцам, як кажуть, пробивав, але Василь Біблюк в цьому епізоді знову рятує свою команду. Олександр Лакуста, Лакуста, Лакуста не проходить, Лакуста і зараз ні, Хабайло теж не встигне на цей м'яч, там перший Федорович, Андрій Хабайло знову на майданчику. Андрій Хабайло, який є граючим тренером, організатором цієї команди, і пробиває Лакуста прямо у суперника. Пробив Сашко в цьому епізоді. Ой-ой-ой, тут е, е, грубо зіграв. Ну, зараз е, пересвиснув, тому що, ну, правильно зробив, пересвиснув для того, щоб дисциплінувати. Євген Мудрей це е, грубо грав проти, проти Лакусти. Цікаво, чи це не з тих мудрів, е, чи не родич Василя Мудрія, який свого часу був надійним голкіпером Буковини. Ну що тут? Ну, Трясов встигає, що значить гравець вищого класу. Встигає він вибити м'яч, хоча здавалося, що Лакуста може втекти від нього в цьому епізоді. Гателяк Вже Онуфрієва підключили. Андрій Онуфрієв, ну, має час, Гаталяк зараз розвертається. Довго Сашко Тодорович з м'ячем. Олександр, Олександр Лакуста через Скибінського. Ну що, думаю, що плюс-мінус так буде відбуватися цей поєдинок. Переважно будуть тримати м'яч представники урожаю, команди урожаю. Ось що тут зараз є можливість, а Роша, Роша Геометрія буде, напевно, на контратаках діяти. Е, їм, я кажу, зараз всі карти в руки, в тому сенсі, що треба надійно зіграти в обороні е, і пробувати ловити суперників на контратаках. Тодорович на Онуфрієва. Поки що вернувся на майданчик, вернувся на майданчик Сергій Янчик. Це дуже добре для урожаю. Янчик — це, як ми називаємо його, символ перемог багатьох команд різних. Новотрясов. Новотрясов розвертається, віддає засильно трішки віддає. От <laughs> у такому відчаї був від цього пасу сам Артур Новотрясов. Гаталяк верхову боротьбу виграв у Новотрясова, попри те, що Новотрясов є гравцем елітного дивізіону футбольного України. Хабайло. Хабайло притримував трішечки Хабайло і притримав таки Скибінського. Андрій Хабайло, граючий організатор і тренер команди Роша Геометрія. Ось він зараз у нас на наших екранах. Дуже хороший організатор, такий любитель спорту, футболу, багато ініціативний, багато е, і сам проводить різних турнірів. Новотрясов зараз м'ячем, і бачимо, що і сам грає доволі непогано. Артур Новотрясов віддає по лінії майже, ну так, по правому флангу, і тепер уже відштовхнули, відштовхнули там, але лишився було у... Лише тепер уже перехопили. Янчик, Янчик, Янчик. І, власне, дуже Хабайло зараз ліг у такий підкат. Ось що у нас на майданчику. Янчик, Янчик, назад на Скибінського. Скибінський. Богдан Скибінський теж, до речі, певною мірою пов'язаний з Сімферопольською Таврією, як і його суперник у цьому поєдинку Новотрясов. Таки звільнився від... Але бачимо, що Хабайло, Хабайло так просто не здається. Він все-таки встиг заблокувати. І ось, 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 ось. Цей гол буде записаний, напевно, в протоколі все-таки на Гаталяка. Гаталяк там, ну, пробивав Скибінський, але все-таки від Від Г Т Д К м'яч відлетів у ворота. Ну, це, це той випадок, коли е, цей вислів такий, ну, зазвичай жартівливий, цього разу він максимально підходить <laughs> до того, що відбулося в цьому епізоді. Богдан Скибінський стріляв сильно, м'яч і так залетів у ворота, але від Г Т Д К він все-таки е, влетів. Ну що зараз? Порушення. Порушення проти сьомого номера Роша Геометрії, проти Олександра Шевчука. Просить, просить Владислав Тимощук, просить відійти на п'ять метрів. От тепер уже Онуфрієв там, <laughs> ну ось Онуфрієв виставляє, трошки некоректно поводиться. Онуфрієв пробиває, Тимощук пробиває повз ворота в цьому. Ну, як вам хороший заголовок, да? Там Тимощук і Новотрясов в одній команді в Чернівцях зійшлися, це може привернути увагу, правда? Ну і ось подивимося ми, що зараз в стані Роші Геометрії. Трішечки вони частково своє щастя упустили, в тому сенсі, що е, прекрасна була у них ситуація, тобто коли вони забили гол, реалізували свій момент і могли відсиджуватися в обороні і е, ловити на контратаках. Тепер уже суперники відігралися і тепер вже можуть собі дозволити представники урожаю грати більш академічно, десь розхитувати далі е, суперників е, з Роші Геометрії, більш на класі, скажімо так. Ну і Роша, крім Новотрясова, в принципі, без особливих зірок, напевно, якщо не брати до уваги, що Андрій Гордей мав би бути у складі, але чомусь його немає. Це теж якби зірковий буковинський футболіст, син легенди Дмитра Федоровича Гордія. Онуфрієв за дві дванадцять вводить м'яча у гру. Новотрясов головою зіграв, але Тимощук не дотягнувся. Янчик, Янчик. Ну, тепер вже будуть розхитувати точно, вже методично розхитувати. Янчик, Янчик, Янчик на правий фланг. Тут можливо перехоплення, і таки відбувається перехоплення, але не до кінця. Лакуста, Лакусту там збивали, чи що? Чи, чи, чи все-таки рахувати це, що випадково? Сам Тодорович випадково не рахується. Е- Янчик. Уже менше півтори хвилини до перерви. Хабайло е, дуже так чіплятися намагався за м'яч у цьому епізоді, але все-таки Янчик зберіг для своєї команди. Ну і що тут? Новотрясов, Новотрясов, Новотрясов. Треба тут самому якось виплутуватися, тому що загнали в кут вищолігівця класичного футболу, і тепер уже Валерій Шпирко показує, що треба відійти. Остання хвилина. Олександр Тодорович ха-ха, забув вдарити. Сашко зараз, що називається, ну так, жартома. Цікаво, чому, чому Гордія немає на майданчику. Він тут був, ФОК Олімпія, тому що він буде грати. Свого часу Андрій грав, залучався до юнацької збірної України, пройшов школу е, Шахтаря трішки. І що зараз? Новотрясов показує, що м'яч буде у рошинської команди. Ну що, треба встигнути пробити. Е, трішки більше десяти секунд, треба встигнути розіграти і пробити. Хабайло, Хабайло і... Ахаху! Ледь-ледь не залетів м'яч на останніх секундах. Ну і Біблюк, Біблюк віддає Новотрясова, але це вже після свистка, після не свистка, а сирени на перерву. Отже, перший тайм поєдинку Роша-Геометрія Урожай завершується з рахунком один один. І буде цікава боротьба попереду.